Nissan Leaf. Це вже автомобіль 21 року і з батареєю 62 кВт, з пробігом 109 тисяч. Запас ходу на 350 кілометрів. Контактний номер 095 86 10 252. Nissan Leaf. Електроавтомобіль Nissan Leaf з батареєю 24,5, 14 рік, за ціною 7700. Контактний номер 050 53 904 43. 133 тисячі пробігу. Автомобіль Nissan Leaf, 14 рік, з пробігом 245 тисяч, пробіг 83 тисячі, об'єм двигуна 24,5 кВт. Вартість 7600. Контактний номер 050 539 04 43. Nissan Leaf 14 року за ціною 7600. Це Nissan Leaf в чорному кольорі, 2012 рік, за ціною 4900. 24 кВт, 107 кінських сил. Запас ходу 90-100 км. Контактний номер 099 002 83 82. Це Nissan Leaf 2018 рік за ціною 13 тисяч 40 кВт. Електроавтомобіль 65 тисяч пробігу. Контактний номер 050 876 02 93. Електроавтомобіль. Це у нас Renault Zoe, 13 рік, за ціною 8300. 130-150 кілометрів. Комплектація R-Link. Парктроніки, безключовий, навігація, карти, не фарбована. Проїжджає 130-150 кілометрів. Контактний номер 093 77 99 369. О, чорний колір, ось такий електроавтомобіль. Електричка 14 року за ціною 7700. Контактний номер 050 597 13 43. І знову таки електроавтомобіль Nissan Leaf 13 року за ціною 7100. Контактний номер 050 597 13 43. 7100, 13 рік. Нісанчик 12 року, 24 кВт. Електроавтомобіль за ціною 5500.
Контактний номер 050 597 13 43. 24 кВт. Так виглядає автомобіль. Продається Volkswagen Golf електричний 19 року з пробігом 60 тисяч, 100 кінських сил, вартість 12 499. Контактний номер 096 99 66 900. 12 499. Продається ось такий гольфік. Ось такий Kia в седані 17 року, електрогібрид з 2-літровим бензиновим двигуном. Зарядка 220 вольт, бензин 2-літровий. Вартість 17 500. Контактний номер 067 977 37 59. Ось так виглядає електроавтомобіль. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Це ось такий хундайчик 2023 року, електро, за ціною 21 500, 10 тисяч пробігу. Контактний номер 068 036 77 97. Тряпяний салон, стан нового автомобіля. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Тесла 17 року за ціною 24 300. 315 кінських сил, електро. 160 тисяч пробігу. Контактний номер 066 60 16 992. Запитувати Тарас. Вона 2020 рік за ціною 21 500, 64 кВт з пробігом 34 тисячі пробігу, 204 кінських сил. 21 500. Контактний номер 050 522 93 86. Автоматична коробка передач.